Вітаю вас на каналі Сім'ї Балабан і запрошую вас в наше ательє, міні-ательє. Буду сьогодні підшивати ось такі брючки. Це льон, дуже якісна тканина. Зараз актуальні такі кольори і такі фасончики. Ну от принесли нам, щоб ми їх трошки підшили, бо вони довгі. Ми зробили примірочку, жіночка приміряла, і я позначила, наскільки треба підшити. Буду підшивати їх не просто так, як тут. Тут оверложка і підшито. Я буду ставити клеєву, щоб воно прочніше трималося і гарно виглядало. Коли ми приміряли, то я дивилася по одній нозі. Тут я нічого не відмічала. Бачите, який фасончик тут на лівій ножці у нас такий виріз, розріз, а тут просто штанинка. Ну і коли я приступила вже до підшивки цих брючок і переміряла довжину цієї сторони і цієї, виявилося, що ця сторона навіть і довша, ніж ця. Я їх трошки розгладила, але все одно тут, виходить, довжина від цієї відрізняється десь на 3 см. Тому я вже не буду дивитися по одній ножці. У мене є для цього сантиметр. Я буду відміряти від верха і робити одинакову довжину тут. Получиться, що тут підріжеться більше, а тут буде менше. Ну, якось так. На жаль, коли хочеш купити якісний одяг, вибираєш і тканинку якісну, іначе пошито гарно, але виявляється потім, що треба перешивати, вшивати або підшивати, так як тут вийшло, що навіть відрізняється довжина однієї штанини від іншої. Ну нічого, все це виправляється, ми все це виправляємо. Зараз я відріжу шматочок від клеєвої. Це натуральна клеєва. У нас є синтетична, це натуральна, так як у нас льон, то ми будемо ставити цю натуральну. Ширина цієї стрічки буде такою, щоб можна було підклеїти і загнути. Тобто вона буде проходити ось так. Сантиметр вгору, сантиметр вниз. Я буду її наклеювати, потім оверложу і загну. Якщо у вас є питання з приводу моментів, пов'язаних з шиттям, ви не соромтеся, пишіть, питайте, чим зможу, підкажу. Є відео, в яких ви пишете, що нам нічого не зрозуміло. Можливо, не так було пояснено. Нічого страшного, перепитайте. Але мене з приводу шторів. Було відео у нас, де ми подовжували штору, яка була короткою. От, до прикладу, ось у нас тут є така шторка, і вона недовга, вона йде ось так. Я планую її подовжити. Тут біля вікна, правда, вона не повинна бути довгою. Ми й не хотіли, щоб була довга. Але вирішили, щоб вони були вже однакові по довжині, бо нам треба і біля дверей поставити там, щоб воно було гарненько, тому буде зніматися відео. Я писала вже, що це буде десь приблизно жовтень місяць. І кому цікаво, можете зайти, подивитися. Буде відео, як видовжити штору. Або на російській мові «Как удлинить штору». Чому на російській мові? Тому що наш канал дивляться багато людей, які розуміють тільки російську мову. Тому це відео буде записано і українською, і російською мовою. Ну, приступаю до підшиття брючок. Залишайтесь на каналі і не забудьте поставити лайк.